Бажаю здоров'я та слава Україні! Отже, до вашої уваги огляд невеличкого такого оновлення. Значить, що ми перше бачимо, це головна сторінка значно помінялась. Помінявся трохи дизайн, і також значно розширений блок укомплектованості. Тут у нас і відрядження, відпустка, госпіталь, СЗЧ, а також хто в наявності, все буде більш детально. Всі інші блоки, в принципі, мабуть, залишились без змін, хіба що там, може, якось в коді умови їх виникання мінялись. Отже, по вкладках пробіжусь. В особовому складі особливо без змін, тільки трохи я причесав саме цю от панель, і також дійшли нарешті руки поміняти кнопку «Імпорт» на кнопку «Експорт», тому що вона саме експорт і робила. Вкладка «Штат» у нас теж просто причесав, видалив тут ті вкладки, кнопки ШПО, ШПО2, тому що вже якби вони не потрібні. І також тепер звання військовослужбовця можна міняти прямо тут, в штаті. У вас випадаючий список і ШПК. Якщо ви щось неправильно заповнили, потім помітили помилку, теж можна міняти прямо тут в штаті. Так, також зразу покажу, що в нас змінилось. Це в нас додалась кнопка в особовій картці «Супровід до справи». Натискаю. От вийде, ну, така мінімальна автоматизація. Треба буде поміняти номер справи, а також або ну, тут по місцю правити, або в самому референсі міняти вже ваш там ПК або якісь інші дані. Так, по штату це все. По КДВП там без змін. В змінах єдине, що додалось, це от такі дві кнопочки перемикатись між датами. Да, тому що я по своїй практиці от знаю, що часто дуже потрібно глянути там події за вчора, за позавчора, і щоб кожен раз там не вибирати це зі списку дат, от просто отак от швиденько мінімальна автоматизація. От так. І далі, що в нас щоденно в ЄЖОСі зміни, це я додав таку галочку ШПО по підрозділам, бо було багато запитів саме так. Чому так? Тому що от сформую ЄЖОС, так він існує. Те, що я бачив от в примірнику з 280-го наказу, там сам ЄЖОС був зроблений саме по БЧСу. Так, давайте це так, зберегти. Так, шлях до серверу щось не так. Ну, це ми виправимо. Отже, ШПО у нас тепер командування, штаб, і далі от до того ступеню дробиться, от, як у вас в штаті є <clears throat> підрозділ.
Такі от мінімальні зміни. Ну, це те, що видно. А те, що не видно, це дуже багато роботи там з бекендом. Тому, ну, хто хоче отримати оновлення, це все безкоштовно. Звертайтесь до мене, я вам скидаю новий архів. Тож, я думаю, наразі це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, розказуйте своїм знайомим з груп персоналу, там, зі строєвої, що є така можливість, і може щось з цього і вийде.